Тазостегновий суглоб – це найбільший суглоб у нашому тілі, і він найбільше страждає. Справа в тому, що після 35-40 років в нашому організмі вже немає виробітку колагену власного і виробітку гіалуронової кислоти, тобто ресурсів для того, щоб відновлювалися, регенерували наші суглоби. В організмі таким чином створюються дефіцити, від них страждають і не тільки суглоби, а взагалі кістки також, які стають полими, а суглоби руйнуються, виникають запалення і так далі. Коли ви молоді, коли у вас працюють, згинаються, розгинаються ліктьові суглоби, коли коліна працюють, ви присідаєте, бігаєте, стрибаєте, усе добре, ви ходите до спортзалу. Ви ніколи не задумаєтеся над тим, що буде далі. І якщо не підтримувати свій суглобно-кістковий апарат, то далі будуть проблеми із суглобами. І коли для того, щоб відбудувати, відновити наші суглоби, потрібно підтримувати наш організм, давати йому ресурси, бо внутрішньо він вже їх не виробляє. Самі головні ресурси – це колаген і гіалуронхондроїтиновий комплекс. Коли я собі придбала білурон для своїх суглобів, то донька моя почитала і сказала: мама, я почитала склад, я так побачила, зрозуміла, що мені цей продукт теж потрібен. Я кажу, звісно, потрібен. Тому що не потрібно чекати, коли прийде та точка, що твої суглоби почнуть розсипатися, і тобі потрібно вже буде вирішувати якісь критичні проблеми. Краще цьому запобігти і, розуміючи, що тобі вже є 30 років, 35, 40 років і так далі, дати будівельні матеріали для відбудування своїх суглобів і їх зміцнення. І навіть якщо у вас вже є якийсь хворий суглоб, то таблетки, мазі, уколи, розтирання, фізпроцедури не допоможуть, бо вони не вирішать першопричину, не заберуть першопричину. І до того ж проблеми вже є, існують в ваших всіх інших суглобах. А саме запальні процеси – це бактерії, паразити, гриби, грибки, які руйнують ваші суглоби. Тому те, що ви лікуєте один суглоб, не вирішить проблему загалом. А відтак потрібно забрати грибки, паразити, бактерії з організму, тобто очистити його від паразитів, зробити детоксикацію організму для того, щоб будівельні матеріали дійшли до ваших суглобів, а це колаген і гіалуронхондроїтиновий комплекс, які допоможуть одночасно відбудувати всі ваші суглоби, і хрящові тканини їхні, і зв'язки. І таким чином ви відновлюєте свій костно-суглобний апарат. Кому цікава така система, як відновити свої суглоби, позбутися проблем із ними, пишіть мені, дзвоніть, мої контакти в описі.